І почнемо ми зі згаданого родовища літію, до якого все ближче підходять російські війська. Шевченківське родовище літієвих руд розташоване біля села Шевченко у Донецькій області. Зараз росіяни перебувають приблизно за три-п'ять кілометрів від села і постійно ведуть наступальні дії безпосередньо в напрямку Шевченко. До прикладу, на початку березня було окуповане найближче до нього зі східної сторони село Бурлацьке. Шевченківське родовище займає майже сорок гектарів і є найбільшим в Україні за площею. Однак за об'ємом корисних копалин лідером вважається Полохівське на Кіровоградщині. Також одним із найбільших родовищ літію в Україні є родовище в Кривій Балці у Запорізькій області. Поки що немає інформації про наміри росіян видобувати літій там, і це дуже красномовно, враховуючи, що ця ділянка перебуває в глибокому тилу ворога ще з дві тисячі двадцять другого року. Ніяких даних в медіа про розробку літію не було до тих пір, поки не з'явилися заяви Трампа щодо угоди про корисні копалини. Про видобування літію на території так званої Д Н Р вперше зайшла мова в січні дві тисячі двадцять четвертого. Тоді так званий председатель правительства Д Н Р Йожиков заявив, що одна з найбільших російських гірничодобувних компаній зацікавилась видобутком літію на території Д Н Р.